Слава Україні! Зміни до програми «Тепла зима». Засуджений колаборант з Хмельниччини проситься до Росії. На Кам'янеччині п'ятдесятип'ятирічний чоловік обікрав співмешканку та втік. Детальніше про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський сьогодні прибув до швейцарського Давосу для участі у Всесвітньому економічному форумі. Заплановані переговори з лідерами країн Латинської Америки та Азії, а також зустрічі з представниками великого бізнесу. Деталі згодом. Кабінет міністрів вніс зміни до програми «Тепла зима», щоб охопити родини, які не отримали виплати у дві тисячі двадцять четвертому році з технічних причин. Допомогу обсягом шість з половиною тисяч гривень надаватимуть на кожну дитину з малозабезпечених сімей та родин В П О. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. У грудні, до слова, майже шістсот тисяч українців отримали допомогу за цією програмою. Ці кошти можна витратити на найбільш нагальні потреби, зокрема на теплі речі для дітей. На шістдесят діб під варту або застава дванадцять мільйонів гривень. Екс-ведучому підсанкційних телеканалів «Наш» і «Ньюс Ван» Максиму Назарову обрали запобіжний захід. Його підозрюють у виправданні російської агресії проти України та поширенні російських наративів. Сам ж підозрюваний заперечує звинувачення та заявляє, що не зраджував Україні, а також спростовує зв'язки з підозрюваним у держзраді Євгеном Мураєвим. Завтра, двадцять другого січня, у Старокостянтинівській громаді відбудеться церемонія прощання із захисником України, солдатом Катренюком Валерієм Миколайовичем. Вірний військовій присязі Валерій загинув шістнадцятого січня під час виконання службових обов'язків у Сумській області. Заходи із вшанування воїна будуть проводитись з дев'ятої години до дванадцятої нуль нуль в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Валерія Катренюка на міському кладовищі. Йому навіки сорок чотири роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Засуджений колаборант з Хмельниччини просить, аби його відправили до Росії. Про це повідомили на сайті проєкту «Хочу к своїм». У травні дві тисячі чотирнадцятого року сорокаоднорічний Андрій Орєхов публічно закликав до зміни меж території України та разом із співучасницею розповсюджував у Хмельницькому пропагандистську газету «Новоросія». Судова справа тягнулась роками, але обох засудили до п'яти років ув'язнення. У листі до координаційного штабу він попросився виїхати до Росії у рамках обміну колаборантів на українських полонених.
Обікрав співмешканку та втік. На Кам'янеччині поліцейські оголосили підозру п'ятдесятип'ятирічному чоловікові. До поліції звернулася сорокадев'ятирічна жителька Новушицької громади та повідомила, що її обікрав співмешканець. Незадовго до цього потерпіла познайомилась із п'ятдесятип'ятирічним кам'янчанином. Обранець мав поїхати по справах та попросив жінку позичити грошей на дорогу. Забувши про обачність, заявниця дала фігуранту свою банківську картку. Однак після цього чоловік більше не повернувся. До того ж, зловмисник викрав із картки потерпілої понад тридцять тисяч гривень. Поліцейські розшукали крадія, він перебував у Рівненській області і вже знайшов собі нову жертву, яка також ледь не позичила зловмиснику чималу суму грошей. Виявилось, чоловік вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Слідчі оголосили крадієві підозру, наразі суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Команда офісу «Розумне довкілля Хмельницький» спільно з активними містянами продовжує виготовляти окопні свічки для військових. Цієї п'ятниці, двадцять четвертого січня о чотирнадцятій годині усі охочі можуть доєднатися до виготовлення окопних свічок. Місце – вулиця Бандери, два дріб один А, Т Р Ц «Монблан». Третій поверх, офіс «Розумне довкілля Хмельницький». Також є потреба в сировині для свічок. Це консервні банки з-під кукурузи чи горошку, обов'язково помиті, гофрокартон та свічки парафін. Їх можна приносити до офісу «Розумне довкілля Хмельницький» або ж центрів управління відходами та екобусу. Дякуємо, що сьогодні провели цей день з Першим Подільським. Цінуємо вашу довіру, працюємо, аби ви дізнавалися про найважливіші події країни та світу. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.